Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, відчуває чи ні він вас на відстані. Ну що, буде декілька колод. І так, Таро неба і землі ми глянемо. Ви і він на фізичному плані. Ваша історія. Ну, тобто ви і він. Інсайт, подивимося, що відбувається на душевному. І Ошо, подивимося, що в дусі у вас. Так, ви, він. Ух ти! Ви королева мечів, а він по пажику. А він пажик пентаклей, принцеска пентаклей. Ну що, поїхали, подивимося, які тут посили від вас ідуть. Ви доволі органічно закрита жінка, зробили свої якісь висновки, ну або робите постійно висновки, або, можливо, не так і дуже сильно біжите відкриватися, або це ваш стиль життя. Можливо, це просто-напросто ваш знак зодіаку також може бути. Повітряні знаки зодіаку. А, так, ви. Що в цій історії ви? А ви... Фу. Ви зробили конкретно не те, що вибір, ваше бачення по імператору. Тобто ви або жінка, яка керує своїм власним життям, за вашими плечима, до прикладу, міг бути і шлюб, міг бути. Ну, тут є якісь такі нестабільні е, ситуації, тому може бути, що так. А може бути, що ви самі керуєте е, своїм життям і сам собі начальник називається. А доповнення до всього ви, скоріше всього, ще також зробили певні висновки відносно вашого життя, або життя в теперішньому, життя в майбутньому, тому що у вас є конкретна ціль або конкретне бачення відносно того, хто голова в сім'ї, або в житті, або як керує, або в кінці кінців хто мужчина, або цей мужчина. І є момент якогось такого не те що заспокоєння, можливо, паузи, можливо, ситуація, ви дали, ну, якби в руки долі, так, віжки правління долі в руки. Якось, якось таке момент, такий момент. У вас одне бажання, щоби ситуація саме краще зійшла з якоїсь стопової позиції і вийшла на момент того, щоби я щось зрозуміла, або певної комунікації, або досвіду, або також ще взаємодії. Тобто давай розберемося, давай поговоримо. Або, знову ж, дивіться тільки відносно своєї власної ситуації, тому що якщо тут люди в комунікації конкретній, тобто з вашої, ну, є взаємодія на фізичному рівні, можливо, навіть і проживаєте разом, може бути так. Ви тут конкретно виставляєте певні бачення, ой, виставляєте певні цілі вашого бачення. Тобто, хто, що, кому, як, для чого, за що <laughs> і тому подібне. Тобто, я тобі, ти мені. Або я займаюсь тим, ти займаєшся тим. Або що ти робиш як воєначальник, можна сказати так, тому що тут імператор, для того, щоб оцей туз пентаклей, момент такого влаштованого життя, причому доволі по серйозному рівні, ну, на серйозному рівні. А з другого чи з третього боку це також ще може бути момент е- коштів. Хто скільки вкладає, або як вкладає, або, знову ж питання, чи ми вкладаємо разом, чи ми йдемо, чи ми не йдемо. От таке якесь ваше бачення зараз на фізичному, ну, на фізичному рівні. Що у нього? А він в принцесі з пажом жезлів. Тобто, знаєте що? Ха. Десь до певної міри, можливо, ця людина трошки і хитрувата, але скажу поки що тільки трошки, тому що він робить два кроки назад і він приймає ваш виклик, по суті, або прийняв, може бути, тут є фізичний рівень, фізично-ментальний рівень, так що, скоріше всього, яка, якийсь момент знайомства, переписки, побачень, ну, тобто якийсь момент контакту фізичного у цих людей мав відбуватися. Або відбутися, ну, або відбувається, ну, розумієте ж правильно. Але він, от від цього моменту, або ви його поставили, тобто, дивись, я тебе під, підношу на цей п'єдестал, от тобі твій трон, але Будучи на цьому троні, будь ласка, я хочу бачити ото-то, то-то, то-то, то-то. Ну, до прикладу, те вже я вам перечислила. Може бути так. Ну, королева мечів, вона так може. Вона не буде ні з якого боку, як вам сказати, стелитися, стелитися. Вона чітко говорить про ті можливості, які вона хоче бачити у своєму житті. Тут мужчина робить якісь такі кроки, що... А ти знаєш, я приймаю твій е, виклик, можна сказати так. Але от момент я хочу подивитися, чому е, тут... Е, хм, чи хватить йому досвіду, чи збереться з силами, приймаю твій виклик. Ну, дівчат, король Пентаклей непогана карта відносно імператора. Це дуже близька карта до імператора. Ви знаєте, що, що я можу сказати? Якщо ви у взаємодії, якщо ви у, ще раз, ще раз послухайте мене уважно. Якщо ви у взаємодії, навіть, так, неправильно, якщо ви, дивіться, зараз я підсумувати хочу. Дивіться, чи ви маєте контакт, чи не маєте контакту. Тут в будь-якому випадку мужчина доволі потужний по фізичному прояву, доволі потужний. Але ви виставляєте, ви виставляєте більш духовні запити або е, показуєте, що вам потрібне, потрібен досить е, високий прояв фізичної матеріалізації. Давайте так, я надіюсь, ви розумієте. Е, ну, е, це з такого боку або будуй дім, або покупляй квартиру, або як ми будемо жити. Ну, до прикладу, щоб ви розуміли, якщо це просто ця, ну, побут. Е, Або, можливо, ще і якщо людина просто сама по собі е, живе, <laughs> так сказати, незайманий ваш король Пентаклей, ви можете сказати йому, ну що, давай я буду ніби е, дивитися, буду розглядати тебе, ви, е, ну це ваша претензія, е, ви в статусі, е, в статусі одруженого і одруженого на вас. Так, давайте я все-таки, давайте про нього, що я хочу вам тут сказати, що, в принципі, він іде в той момент, що я Я буду е, дивитися, тобто я приймаю твій виклик, і я буду дивитися на те, як ти будеш реагувати. Він тут закривається, приймаючи виклик, він трошечки закривається, перевіряє свої можливості свого досвіду. Це, знаєте, як кажуть, затишшя перед бурею. Чи є тут два кроки назад? Скоріше ні. Він просто, ну як, не два, а один, відступає назад, щоб зробити колосальний ривочок вперед. Такі його задумки, тому що є у нього по планам відстояти своє бажання. А бажання у нього є. По крайній мірі, на якесь побачення. Давайте так. А може щось в ситуації щось більш дієве і цікаве в його розумінні. Ще він може подумувати, чи дійсно йому хватить його ресурсів для, ну, скажімо так, для того, що, для тої вашої претензії, яку ви, ну, якби виставили. Я надіюсь, цей ви матеріальний рівень, ну, фізичний ви зрозуміли. Ну що, душевний тут, а давайте я зберу поки що. З вашого боку тут іде трійка кубків. А, дивіться, по фізиці зараз я не можу сказати відносно мужчини, що е, е, ми як ставили питання, чи відчуває він вас, коли ви на відстані. Ну, як, як, чи, чи сприймає, відчуває, отак, відчуває якийсь не потяг, а, власне, флюїди, ну, щось таке. Фізика тут доволі-доволі прагматична, що з одного боку, що з вашого, що з його боку. Прагматики тут <laughs> доволі багато. Давайте подивимося. О, так, все, вже віддали відповідь. Ну що, трійка кубків, трійка кубків воз'єднання по душі, в принципі, душа душу якби приймає на рівні е, такого е, е, дружнього, дружнього плеча, ну така, знаєте, як деколи кажуть, родственна, я, е, е, ну, родинний потяг, так, секунду, тому що тут мені також випало, бачите, що е, імператор, жриця і по цьому діві жезлів. А це є посил, посил бажання і пристрасна енергія. Колода, в принципі, видала сама. Ну, давайте ще відкриємо, хоча тут, тут вже просто можна при конкретній відповіді. Ну, от ваш е, туз пентаклей ще раз.
Туз монет проявлене, в принципі, це проявлене життя, проявлені можливості з духовного рівня. А в нього цільність іде, коли він готовий допомагати, ну, тобто або приймає, або допомагає. Слухайте, тут конкретно на цьому моменті просто конкретна відповідь так. І можна закривати розклад. <laughs> А перші ці я вам вже сказала, ну, тобто те, що відбувається з рівня особистості на побуті, ну, тобто в побуті, на життєйському, як, як це правильно, рівні, ну, от десь така приблизно історія. Туз пентаклей знов. Дівчат, з вашої сторони, це вже третя колода видає туз пентаклей. Ну от, я ж казала якась, ви знаєте що? Хм. А отут не, не за пара, а... Ой, дівчата, ви хоч і по жриці, він по імператору, ну, колода викинула, але... Чи ви сумніваєтесь? Зараз я би сказала, що ви більш його дійсно сприймаєте на рівні е, цього, от якогось дружнього плеча, або оце розглядаєте. У вас дуже багато ментальної е, енергії, у вас е, ще може така кристальна чистота, совість, е, призма, призма бачення е, через е, морально-вольові якості якісь такі у вас є. А він отут якось зразу, бачите, падає в от, не падає, а не падає по питанню падати, а ну, якби розуміє, от конкретна відповідь з душі. Він, якщо ви дивитесь на питання, що по дружбі, ну, от якась така дружня атмосфера, то у нього є момент, що він якось зразу прийняв вас як рідну душу. Якось так. Туз жезлів, ой, туз жезлів, <laughs> боже ж ти мій, трійка жезлів. Ви, це виношування вашого майбутнього. І от вона п'ятірка. П'ятірка була в нього. І ця п'ятірка не дає спокою. Ага, дев'ятка жезлів. І ці дві карти рівно номінал йшли у нього одна за одною.
Одна за одною. А що ж таке тоді у вас на душевному рівні? Можливо, ви, якщо колода викинула ваш по жриці, у вас також, можливо, є таємні знання або просто досвід, ваш досвід якийсь життєйський, щоб ви не нарвалися, туз пентаклей може давати ще момент е, захисту і момент, знаєте, як віддзеркалювання ситуації. Ну, тобто ви дивитесь як в зеркало якоїсь е, історії, яка вам щось нагадує. І, можливо, він себе веде якось так, як в якій історії ви вже побували, щось є. Це може говорити про момент вашого зв'язку, як кармічного, так і духовного, може говорити про якісь ваші зв'язки навіть з минулих втілень, або, ну от, що ви щось таке ем, бачите в ньому, в його поведінці, а він себе просто бере, так веде, що ви це бачите. А, ну, або, кажу, він своєю поведінкою, не своєю, про себе так може вести, розказувати або нагадувати, або також він може вам нагадувати якусь історію з вашого життя. Ну, таке враження, як кажуть, знаєте, на одні граблі. Надто карти падають одинакові, розумі... ще, ще й один за одним. Ну і от колесо фортуни, яке було у вас. Але ви розумієте, що є доль і діва, і діва, яка була у нього, паж Пентаклей, діва Пентаклей, колесо фортуни. Тут з рівня душі, королева Пентаклей, тут з рівня душі, дівчат, ви щось доволі серйозно розумієте, і королева жезлів, і доволі серйозно приймаєте, і також транслюєте. Але оцей момент е, якоїсь або питання недовіри, все-таки карта Вищого суду, е, коли треба вирватися на, е, ну просто вирватися з якогось, з якоїсь пастки, з питання замурованого простору, нерозуміння, тяжких енергій. Ви хочете вийти, ну реально, і там був, власне, сам лицар, от він є, прориву, або чекаєте від нього цього прориву. Якось так. Давайте подивимося, що у нього. Відповіді, надію, що ви вже пам'ятаєте конкретно, на питання є чітка відповідь так. Дивіться, його щось надто, от була між вами якесь непорозуміння або сварка. Ну, тому що є певний розрив, і йому складно, але при тому є ще один туз, і це туз кубків.
Це туз кубків з його сторони, тобто навіть як би йому складно не було порозумітися або щось вам доказати, він все-таки, ну, якби надихається моментом кохання. Та двійка кубків, він тільки бачить, він тільки бачить так. Ну що, король Пентаклей? Король Пентаклей, королева Пентаклей, ну. Він все і двійка мечів. Може бути, може бути двійка, трійка мечів. Знову ж, питання того, що доволі складна ситуація, тому що складна, тому що там непрості карти, як п'ятірка мечів нам виходить. Також з вашої позиції там вийшов лицар мечів. Це такі, знаєте, агресивні можуть бути карти, а з другого боку це може бути досягнення ідеалу по справедливості, по знанням, чітким знанням. Або момент, знаєте, такої істини, або правди, а правда, як кажуть, в кожного своя. Ви проштовхуєте якусь свою правду і ви стоїте на цій істині, а він, відчуваючи вас, проштовхує якусь свою правду, тому що це його правда. Але е, найшла коса на камінь, може, може бути і таке. <clears throat> Тому що момент е, він загрузає в ситуації, грузне, в ситуації того моменту, що ем, от зараз тут є прийняття, скоріше всього, що є, ну так як, ну є прийняття, є прийняття, але при тому це виходить якось знову ж на рівні душі, і, і третя двійка у нього. Бачите як, є вибір, є двояке положення, але це таке, ні, це скоріше не вибір. Це, хоча і двійки, це, це коли отам була трійка мечів, і бачите, вона дуже відповідає цьому моменту, от якби розрив простору. І для нього це дуже складно. А тут якби поєднати щось непоєднуване в голові. Ну, а може і в житті, от якось так. Надто він відповідь також чує, він доволі сильно чує, відчуває вас, ну, якби коли ви на відстані. Мало того, що відчуває, так ще й питання зцілення. Тут у нього йдуть якісь жезлові, ну, доволі такі е- енергії. Ну, це жезлові, це дієві енергії. Тобто е- людина в, ос, в осмисленні е- оцих можливостей, або, знаєте, в огляді території. Території – це ваші стосунки, напевно, або та ситуація, яка між вами намалювалася. Те, що він однозначно хоче момент цілісної картини, ну, знову ж, вже третя колода дає нам цей аркан, і при тому говорить, що у вас тут якась така небо, біле і чорне, небо і земля. Просто, ну, реально, дуже, дуже якась складна, складне бачення життя між вами, хоча, кажу, тут король, королева Пентаклі виходить, напевно, все-таки, напевно, ви або дуже близько по відношенню один до одного, або для того, щоб зійтися, жити разом, або живете разом, або якесь відчуття сприйняття е, проявленого світу, проявленого десь на одному рівні все-таки, хоч по-різному, але на одному рівні. Ну, це може бути, ви працюєте десь разом, це може бути, ви живете десь в одному домі, десь ви виходите, ну, знаєте, на батьківські збори разом, десь ви, ну, можливо, ну, от прийшла така, значить, нехай буде, приклад такий прийшов. Десь пересікаєтесь, хоча, кажу, у вас може бути зовсім-зовсім різні бачення, але якась одна платформа. Є у нього відчуття, є у нього біла карта. <laughs> Певно, вже все. Біла карта. Тут король мечів. Король мечів. Ага. Ну що, в принципі, в принципі, можна сказати, ця людина, підтверджує ця карта, якщо ви думаєте, що він лопух, до прикладу, ну, може все, якщо ви там розізлилися, там такі карти, і думаєте, ох, лопух або ще щось. Ой, дівчата, не лопух він. І ситуація, яку я вам вже сказала, будьте уважні на самому початку, що таке враження, що він дивиться, наблюдає позицію відносно вас. Він може закидати вам якісь варіанти, варіації чогось і дивиться, як ви реагуєте, як ви, що ви вибираєте, як ви дієте, як, ну, от, от, ну, щось є, якщо, якщо не, якщо не більше. Ну, є у нього якісь почуття і ось ще один, і туз мечів. Всі чотири туза у нас проявилися, і плюс е, Діва кубків, ну це паж кубків. Якщо питання сварки, у вас буде примирення. Якщо питання чутливості, так, тут вже підтвердження ще одне, що чутливість є, він вас чує, доволі добре чує. Е, ну, якось так, якось так, в принципі. Все, тут вже пішли мені чогось показувати. Е, Король, королева мечів, на шестірку жезлів. Чи може бути момент, ну, через відлюдника, може бути, що люди вибирають якусь таку свою позицію, кожен при своїй істині, або щоб якось простора, коли люди в одному просторі, але воліють бути на відстані. Ну, або, як я вам вже сказала, ви фізично знаходитесь на якійсь відстані, але в такому випадку ментально, ментально ви, крім душевної, ну, якби, ситуації, є така позиція якогось ментального зближення і чутливості. Все, дякую вам і до зустрічі!